Стос паперів, 3 роки боротьби з забудовниками, безліч заяв у міліцію. І все марно. У селищі Антонівка відновилося будівництво славнозвісного будинку екс-губернатора Херсонщини Миколи Костяка прямо на березі Дніпра. Про це журналістам заявили активісти ініціативної групи «Антонівська хвиля».
8 грудня ми, представники громади, <clears throat> вийшли на берег Дніпра, і що нас вразило, що там продовжувалися виконуватися будівельні роботи. Значить, трактор руйнував скелі, руйнував берегові схили, виривав котлован. На поверхні, на самій скелі, значить, там будівельники виконували якісь будівельні роботи. Ну, ми викликали опергрупу, і <clears throat> ці будівельники, коли побачили представників громади, почали припиняти цю роботу.
Трактор намагався покинути територію, та активісти затримали його до приїзду опергрупи. Нагадаємо, забудова розпочалася ще 2012 року. Небайдужі жителі селища зверталися до Дніпровської екологічної прокуратури і за її рішенням зведення будинку визнали незаконним. І будівельні роботи мали припинитися, але протягом 3 років вони періодично поновлювалися.
Але більше року чи понад 2 роки, да, вже цієї екологічної прокуратури не існує, всі звернення тільки направляються до міліції, яка тільки виїжджає, фіксує факти, ну, відкриваються там якісь провадження, але нічого не робиться.
Активісти стверджують, що дім на схилі Дніпра саме екс-губернатора Херсонщини. Це зрозуміло за розмахом будівництва та нахабством, з яким проводилися роботи у береговій зоні. Однак у жодному документі прізвище Миколи Костяка не згадується.
Ми знаємо, що офіційний власник цього будинку є такий президент фірми «Агрофюжн» Сіпко, але фактичний власник – це є екс-губернатор Херсонщини Костяк.
Голова ініціативної групи «Антонівська хвиля» Ганна Зарудня говорить, що до будинку вже підведені усі комунікації, а каналізація стікає звідти прямо до Дніпра. Активістка впевнена, що ця забудова мало того, що незаконна, так ще й порушує екологічні норми.
А те, що біля маєтку захоплена значна частина водної акваторії, це привело до того, що зупинилася течія біля правого берега Дніпра. Це було єдине місце відпочинку мешканців нашого селища. Значить, воно зруйновано, це місце. Відбуваються процеси цвітіння води дуже інтенсивні, і в цьому місці відбувається заболочення.
Місцеві активісти в черговий раз звернулись не тільки до Генеральної прокуратури, а й до антикорупційного бюро. Говорять, що створення Херсонського Межигір'я не допустять, їхня боротьба продовжується. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Plus».